Хто ти в біса такий? Вирішив у війнушку пограти зі мною? Далін і я обговорювали картину, що вимальовується в зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш? Добре. Лише не розумію, що ж.
Полковнику, дозвольте. Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб ви. Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол.
Я був там. На мене напали, так само, як на ваших людей. Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Гаразд. Добре. Може, щось іще знаєш? Допоможи знайти виблядків, Скіф.
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський КПК. Нарешті я розворушу це гніздо.